Шановні вболівальники, вітаємо вас на нашому каналі і раді представити вам черговий випуск новин футбольного клубу «Колос», який присвячений головним подіям у липні. Перший день липня став дуже інформативним для вболівальників нашого клубу, адже до ковалівської футбольної родини приєдналися одразу четверо кваліфікованих виконавців, прізвища яких в українському футболі достатньо відомі. Це захисники Андрій Цуріков, Микита Бурда, Валерій Бондаренко та півзахисник Олександр Демченко.
Та в цілому добре прийняли. В принципі, з усіма був знайомий, з кимось заочно, з кимось ми пересікались там, грали разом. Тому все добре. В принципі, з усіма обща-, спілкуюсь добре і в майбутньому, напевно, з кимось подружусь.
М, Немножко было, конечно, загвоздка в том, что еще не понимал, э, когда перейду в другую команду и перейду ли вообще. Поэтому м, э, мысли были немножко не об отдыхе, поэтому организм отдохнул. Это самое главное. Морально э, отдохнем зимой уже.
Ну а трохи згодом до «Колосу» приєдналися досвідчений Валерій Лучкевич та молоді і перспективні футболісти – голкіпер Валентин Горох і молдавський легіонер Каталін Кукош.
Дуже добре прийняли тренерський штаб, хлопці. Тобто не було навіть такого періоду адаптації день-два і вже я в колективі. Бо хлопці всі, ну, деякого знав давно, деякого за-, заочно знав, і тому не було цієї, цієї перегради.
На цих літніх зборах наша команда зіграла сім спарингів, в яких були зафіксовані такі результати. Оболонь Колос чотири два, Колос Діназ два нуль, Колос Чернігів три нуль, Колос Ел Ен Зе нуль один, Колос Маріуполь два нуль, Колос Кремінь нуль один і останній матч Колос Полісся три три. Ярослав Вишняк підсумував літні збори команди та оцінив її підготовку до сезону в цілому.
Роботу, яку ми намітили, ми виконали. Тому, знову ж таки, як, наскільки добре її виконали, вже чемпіонат покаже. Ну, так. В принципі, те, що запланували, виконали. Стосовно новачків, мабуть, всіх цікавить питання. Знову ж таки, багато з них, скажімо так, не, ну, вони не потребують, щоб їх там представляли, вони досить відомі у нас в футболі люди. От. Тому якби я задоволений, що ми їх підписали, я задоволений їхнім ставленням. От. І я надіюсь, теж хочеться, щоб побажати їм здоров'я, якби так, бо багато хто до нас прийшов в команду, маючи там певні проблеми, але надіємося, що знову ж таки ми зможемо їх Скажімо так, гарно підготувати, і ці гравці будуть приносити ще користь якби нашим глядачам, нашим вболівальникам. Ну, я маю на увазі насамперед і Микита Бурда, і Валера Лучкевич, і Валера Бондаренко, знову ж таки, ті гравці, які десь випадали, але, скажімо так, на певний час там із-за травм. Тому, ну ж таки, я надію, що вони нам допоможуть, вірю в них, тому, як і у всіх інших новачків. Стосовно там Демченка і хто в нас, щоб нікого не забути, якби вони якби теж грають на своєму рівні, але знову ж таки, вони все покаже чемпіонат. Мене ще можу сказати по результатам зборів, що потішили молоді наші гравці, які досить добре себе проявили і на рівні з дорослими гравцями, які вже проходять не перший раз передсезонну підготовку, досить тяжку. Вони витримали на рівні з ними і, ну як, і не загубилися. З двадцяти чотирьох чоловік на сьогоднішній день, які є в команді, у нас вісім чоловік, це віком від сімнадцяти до двадцяти одного року. Це є певним таким хорошим показником, я вважаю. Знову ж таки, є група гравців, яких можна розвивати, є досвідчені гравці, які можуть передавати їм свій досвід.
Наша юнацька команда проводила свої літні збори на заході України, а саме в місті Золочів, де для повноцінної роботи нашим хлопцям були створені всі умови. Під час цих зборів команда Олександра Поздєєва зіграла три контрольні матчі проти доволі серйозних суперників, якими були юнаки Львівського руху, а також дорослі колективи Хмельницького Поділля та Мирівської дружби. Усі три поєдинки Колос Ю дев'ятнадцять програв, але головне для тренерського штабу в цих матчах було отримати цінну інформацію про потенційних новачків команди та виявити та виправити слабкі місця у грі перед стартом сезону. В липні відбулися міні-збори національної жіночої збірної команди України, до лав якої були викликані одразу четверо представниць Ж Ф К «Колос». Це польові гравчині Натія Панцулая, Тетяна Китаєва та Надія Куніна, а також наша молода голкіперка Марина Дуднік, яка вперше отримала запрошення до національної збірної.
Було дуже неочікувано, але дуже приємно, що тренерський штаб викликав мені і дали таку можливість поїхати в національну збірну. Це для мене дало, що потрібно ще більше працювати і буде ще такий шанс, що можна буде поїхати в національну збірну і буду працювати ще більше, більша мотивація.
В рамках цього міні-збору наша збірна зіграла в Португалії проти місцевої національної команди, які поступилися з рахунком нуль два.
Емоції просто не передати словами. Атмосфера на стадіоні була ну, просто неймовірна, дуже багато людей. І були і українські вболівальники, які нас підтримували. Це було супер.
Також в липні свої пам'ятні відзнаки за зіграні сто матчів у складі нашого клубу отримали Євгеній Волинець та Олександр Чорноморець. Для обох заключна гра минулого сезону проти Львова стала сотою в їхніх кар'єрах у складі ковалівського клубу.
сто матчів у складі «Колос», вісімдесят два в У П Л, чотири Кубок України, дві в Ліги Європи, дві Ліги Конференцій, вісім в першій ліги і два плей-офф Ліги.
А вже ж зовсім скоро стало відомо, що Євгеній Волинець залишає «Колос» та переходить до ес ка Дніпро один. І ми щиро зичимо Євгену успіхів у новому етапі його футбольної кар'єри і назавжди залишаємося добрими друзями. Дякуємо за все, Євген, і удачі в новій команді.
І відбиває, відбиває Євген Волинець.
А вже двадцять сьомого та двадцять восьмого липня наші команди офіційно відкрили новий сезон двадцять три двадцять чотири, стартувавши в першому турі чемпіонату гостьовими матчами проти столичної «Оболоні», яка після десятирічної перерви повернулася до еліти українського футболу.
Шановні друзі, слава Україні, слава нашій нації, шана Збройним силам України, футбольний клуб «Колос Ковалівка» і Українська прем'єр-ліга запрошують вас на матч першого туру, стартовий тур нового чемпіонату, чемпіонату Ю дев'ятнадцять, сезон новий, сезон дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Юнацька команда на чолі з Олександром Поздєєвим без проблем подолала опір новачків юнацької першості, перегравши однолітків «Оболоні» з рахунком чотири один. Приємно відзначити, що в цій грі свій дебютний гол на юнацькому рівні забив наш зовсім юний талановитий форвард Захарій Захарків, якому лише п'ятнадцять років.
Ну і в стартовому турі в Київській області на навчально-тренувальній базі «Оболонь». Встигне, встигає, удар головою, Захарків! Захарків забиває свій дебютний гол.
У грі головних команд на Оболонь-арені була зафіксована нічия нуль нуль, хоча гольових моментів наші хлопці створили явно більше, ніж їхні суперники, і цілком заслуговували у цій грі на перемогу. Але фортуна в тій грі була явно не на боці Колосу. Чого варті лише епізоди за участі Демченка та Безбородька, в яких м'яч просто якимось дивом не опинявся у сітці воріт Оболоні. А ще були моменти у дуже активного М'якушка та в самому кінці у Лучкевича. Що ж, зробимо висновки та будемо рухатися далі, адже вже шостого серпня ми зіграємо в новому сезоні і перший домашній матч. В Ковалівку в гості до Колосу приїде одеський Чорноморець. Ну а ми дякуємо вам за перегляд цього відео і за те, що вболіваєте за футбольний клуб «Колос». Підписуйтесь обов'язково на наш канал на Ютубі та на офіційні сторінки клубу в соціальних мережах, аби завжди бути в курсі подій життя ковалівської футбольної родини. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Перемога обов'язково буде за нами!